Поки що я хочу сказати, що останні декілька днів я переглядала архіви, минулорічні архіви, і, ви знаєте, дуже багато спогадів на мене нахлинуло, тож з цього і почнемо. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо. Хотят ли русские войны? Ну, вони нам показали, що хотят, а ті, які не хотят, їх мізерна кількість, так, щоб чесно про це сказати, і їх всіх пакують, тому що це нація терпил, а терпили перемагати не здатні. Вони намагалися нас з'їсти останні 300 з лишком років, і зуби ламають щоразу, і я переконана, в цього разу це теж станеться. Як ви бачите, дещо не змінилося в моїх ефірах. Я все так же починаю свої ефіри разом з філіжанкою кави, і попри те, о котрій годині я виходжу, о 9 вечора, о 7 вечора, о 3 дня, кава завжди зі мною, тому що вона дає мені такий додатковий допінг і бонус. І ви знаєте, я дивилася минулорічний ефір, чесно кажучи, я хотіла його відкласти до дня, коли ми переможемо, але зрозуміла, що іноді треба озиратися і робити якісь такі зарубки, щоб зрозуміти, по-перше, який шлях ми пройшли. По-друге, все-таки стартом війни є 20 лютого 2014 року, коли відбулася ця операція вторгнення в Крим з цими медальками, з цим тим, що відбувається. Тим не менш, важливо сьогодні прорефлексувати стосовно того, що ж сталося з нами за цей рік. І я, коли виклала анонс, і виклала анонс стосовно спогадів, хибних спогадів, стосовно того, що у якомусь випадку у нас є задокументована гнусь, у якомусь випадку є перекручена реальність, яку ми вже зараз бачимо, і нам з цим всім треба свідомо розбиратися. Серед перших коментів я отримала комент від дівчини Тані. Таня, якщо ви тут, то маякніть ще раз. Вона написала, що якраз в той період, рік тому, коли у нас були ефіри, вона писала нам у чат стосовно того, що Стерненко сказав, що о четвертій буде атака з боку Росії, вторгнення, і вона про це писала в чаті, а ми просили її не нагнітати паніку. І ви знаєте, дуже доречний цей коментар зараз, тому що, Таню, ви просто безіменна Таня, ну, я розумію, що ви з того боку для себе дуже відома, але для чату мого, в якому, якщо вас дуже часто бачать, то вас запам'ятали і так далі, але тим не менш, якщо я бачу інформацію про те, що буде вторгнення від юзерки, навіть якщо ви посилаєтеся на Сергія Стерненка, то я не можу поширювати всю цю панічну інформацію, я можу тільки сказати, йдіть, подивіться ефір Стерненка, у нього, очевидно, є якісь більш глибокі дані, якщо він на них посилається.
І, відповідно, у мене запитання: якщо ви пишете такі речі в чаті, або ви пишете такі речі в переписках, читаєте телеграм-канали і поширюєте їх далі і так далі, це все інформація, яка зараз безкінечно розкручується, на якій зараз дуже сильно паразитують дотепер. Ми не відійшли від тих часів в плані панічних іпсошок дуже далеко. Зараз якраз напередодні 24-го дуже сильно розкручують також різні панічні настрої. То яким чином я могла б відреагувати на таке повідомлення у чатіку? Єдине, що я попросила, щоб у чатіку, ну, або посилатися на якусь достовірну інформацію і казати, отам, отам ви можете прочитати, давати посилання на те, що ви поширюєте. І, будь ласка, друзі, що тоді, що зараз, у мене до вас одне однакове звернення.
Кожен з нас може зробити дуже багато. По-перше, оцей момент, багато разів повторюйте його протягом дня для того, щоб вам було легше і щоб ви не були з гарячою головою, щоб ви не нервували зайвий раз з приводу того, що насправді може і не відбуватися.
І от ви знаєте, минув рік, а я все хочу повторити все той же меседж, тому що фактично ми знаходимося зараз під набагато потужнішою інформаційною атакою, тому що росіяни, вони думали, що зайдуть як ніж в масло, і вони підготували певний інформаційний фон, на якому заходили, і не використовували багато з тих інструментів, які використовують зараз. Зокрема, зараз уже нарощені помийки в телеграмах, помийки в вайбер-чатах, все це дуже активно використовується. І зараз, напередодні 24-го, уже в 2023 році, я бачу, наскільки сильно і активно розганяють паніку з допомогою тих людей, які на цю паніку ведуться. Друзі, прошу, або ви користуєтесь офіційними перевіреними джерелами, або взагалі видихайте і вимикайте телефон, і вимикайте всі ресурси. Тому що розганяння істероїдності – це не те, що допоможе нам перемогти у цій війні. А ми перемагаємо, і наша мета у тому, щоб з холодною головою аналізувати, що відбувається навколо нас, аналізувати те, що і хто і навіщо говорить, і який ефект хоче цими словами досягти. Ну і, знову ж таки, робити висновки, озираючись назад, для того, щоб проаналізувати, що хто говорив певний період часу, як його поведінка змінювалася, і чи дійсно це зміна і еволюція, чи це просто мімікрія під зручний момент, вимоги часу, подих епохи, так би мовити. Тож, прошу вас, не розганяйте паніку. Якщо ви прочитали хорошу, важливу інформацію, давайте на неї посилання і, знову ж таки, думайте стосовно того, хто озвучує цю інформацію і Як ця людина репутаційно підкріпила право на озвучення цієї інформації? Наскільки попередні прогнози були правильними? Наскільки ця інформація, яку вони зливають чи повідомляють, є достовірною? Тому що, ну, от, наприклад, сьогодні в Фейсбуку я побачила шматок інтерв'ю Кирила Буданова з цим Ромою Кравцем, Романом Кравцем з «Української правди». Роман Кравець завжди дуже визначався в своїх інтерв'ю, одне тільки інтерв'ю з Аваковим, чи я так пригадаю, взагалі дуже цікава історія. Так от, Буданов запитав у Кравця, з якого це моменту офіційними повідомленнями вважаються повідомлення у Твіттері чи у Фейсбуку, які розповсюджують і посилаються на них, як нібито це там прес-реліз Білий дім опублікував.
Буквально ще кілька тижнів тому всі говорили про те, що ви йдете в Міністерство оборони. І голова фракції Давид Арахамія в своєму телеграмі офіційно сказав, що Кирило Буданов, це я майже цитую, переходить в Міністерство оборони, а Олексій Резніков іде у Міністерство стратегічних галузей промисловості. На другий день той же Давид Арахамія пише, що наразі ніякі звільнення і переводи по міністерствах не буде. Що це було?
Романе, по-перше, ну таке екзистенційне до вас, мабуть, питання. Це з якого переляку висловлювання певних людей в своїх, я без образ, да, там, твіттерах, там, фейсбуках і так далі, тобто в соцмережах стали офіційною інформацією.
Так це не просто якась... Так це голова фракції, його офіційний телеграм-канал.
Я ні жодним чином не оцінюю висловлювання когось, я просто вас питаю. Розумієте, офіційна інформація – це та, яка доведена офіційними каналами.
Угу.
При всьому там моєму відношенню, але назвати офіційним каналом доведення інформації там ваш чи когось, до прикладу, там Інстаграм, ну це якось дивно.
І Роман Кравець трошечки знітився, і для нього було незрозумілим, як це не посилатися на Телеграм і на Інстаграм і не називати, що це інформація з офіційних джерел. Запам'ятовуйте, офіційні джерела – це офіційні сторінки, офіційні прес-релізи. Більше того, ви повинні пам'ятати, що також в наш час можливий злам всіх цих ресурсів. Тож, навіть якщо ви бачите якесь дуже карколомне повідомлення, там, знову ж таки, ми згадуємо про діпфейки, про те, що відео можуть бути підробленими, то я вас прошу звертати на це увагу і робити висновки. Єдиний марафон – це офіційне джерело. Ви знаєте, за ознаками єдиного марафону він є не лише офіційним джерелом, а і ще інструментом для, знову ж таки, паркетних новин, для просування певних особистостей в медійному просторі, для того, щоб закріпити за ними позитивний імідж, для того, щоб закріпити за ними довіру. Знову ж таки, давайте згадаємо, скільки разів Кирило Тимошенко, якого зараз уже Тимошенка звільнили, з'являвся в єдиному марафоні для того, щоб З'являтися там достатньо часто, аби викликати довіри у широких мас. І, до речі, про одну з фігуранток єдиного телемарафону ми зараз поговоримо. А поки що я хочу сказати, що попри все, я залишаюся з вами, залишалася тоді майже щодня, а ті дні для мене були дуже особливими, тому що от я зараз тільки це усвідомила просто перед ефіром. Тоді я була за півроку до народження Лесика, ну майже за півроку, Лесик народився 26 серпня, а зараз Лесику уже майже півроку. І я, знаєте, на такому, воно як ніби якийсь екватор для мене ця дата. Дуже цікаво, хоча насправді екватором є ж типу 26 серпня, то ці дні були для мене дуже важливими, тому що я якраз перейшла в другий триместр, у нас закінчився коронавірус, і я така видихала і була готова насолоджуватися вагітністю. Аж тут вторгнення, тим не менш, як я говорила в своїх ефірах і як я продовжую говорити зараз, ніякий Путін не скаламутить мої плани.
Тримайте себе в руках, не панікуйте, не робіть швидких висновків. У мене було декілька годин тому момент, коли я заснула в день, бо я прокинулася о 4:00 ранку. Чомусь так сталося і чула всі ці гупання, і все, ну, власне, я якраз нічого не проспала. І вдень лягла поспати, і Андрій заходить і говорить, що КМДА знову там щось оголосило, якусь тривогу, треба в бункер <laughs> і так далі. І я в цей момент була абсолютно дезорієнтована і не контролювала себе, вдяглася, потім зрозуміла, ну, який бункер, у мене ефір попереду, <laughs> що ви, друзі, ви що? Путін не може посягати на мої ефіри, на мої плани.